Вона подається так швидко, як тільки журналіст фізично може це робити.
Найкращі журналісти України вийшли з новинного формату.
Від інтернету чекають в першу чергу оперативності, щоб новини вони з'являлися в момент, коли вони відбуваються.
З'являється якась цікава інформація, яка важлива і вона може вартувати, скажімо, термінового повідомлення. Але якщо є найменший сумнів у тому, що вона відповідає дійсності, ми краще зачекаємо.
Дуже часто швидкість передачі новин виходить від типової лінії журналіста. Журналіст йде на прес-конференцію чи на якусь зустріч, не маючи бекграунду, тому що в нього немає досвіду з цієї теми, і він не хоче затратити 40 хвилин на те, щоб підготуватись до того, що він йде.
Колектив і сам журналіст, вони мають самі усвідомлювати, що оперативність для них задача номер один. Що у них немає часу на те, щоб відкласти створення цієї новини на потім.